Збільшити внески на оборону до п'яти відсотків В В П. Цей заклик Марко Рубіо озвучив одразу після прибуття у штаб-квартиру НАТО. За його словами, Сполученим Штатам потрібен альянс, який здатен реагувати на загрози. Саме таким його хоче бачити американський президент Дональд Трамп. А ще Рубіо відкинув припущення, ніби США мають намір вийти з НАТО.
As we speak right now, the United States is as active in NATO as we've ever been.
Просто зараз, поки ми говоримо, Сполучені Штати є такими ж активними в НАТО, як ніколи раніше.
And some of this hysteria and hyperbole that I see in the global media and some domestic media in the United States about NATO is unwarranted.
І частина цієї істерії та гіперболізації, яку я бачу у світових та деяких американських ЗМІ щодо Альянсу, є необґрунтованою.
The United States President Trump's made clear he supports NATO. We're going to remain in NATO. He's made clear by our first ambassador that got out of the United States Senate is our ambassador to NATO.
Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що він підтримує НАТО. Ми залишимося в ньому.
He's here today on his first day on the
Як збільшити видатки на оборону, коли Америка розв'язала торговельну війну? Це не може не позначитися на економіці країн-учасниць.
So that we draw down the
Таке запитання журналісти поставили вже генсеку НАТО.
It isn't to
Марк Рютте каже, не треба змішувати торгівлю з обороною.
We have seen in the past that you will have discussions between uh, members of the alliance on other issues than defense, which will not immediately impact uh, the capability and the ability of uh, allies to, um, to deliver on the common defense and security.
Ми бачили в минулому, що між членами Альянсу можуть відбуватися обговорення інших питань, окрім оборони, які не матимуть негайного впливу на здатність союзників забезпечувати спільну оборону та безпеку. Я вважаю, що це окремі речі. Ми повинні тримати їх нарізно і не дозволяти втручатися в наші обговорення.
So I think these two are really separate. We should keep them separate uh, and
Частина засідання була присвячена питанням України. Марко Рубіо зазначив, що невдовзі США дізнаються, чи справді Росія хоче миру. Це станеться впродовж тижнів. Разом із тим держсекретар попередив, переговори не триватимуть безкінечно. Рубіо підкреслив, українці вже показали готовність до повного припинення вогню. І тепер черга за Росією. У разі зволікання на Москву чекають додаткові санкції.
The Russians know our position in terms of wanting to end the war, and we will know from their answers very soon whether they are serious about proceeding with real peace or whether this is a delay tactic.
Росіяни знають нашу позицію щодо бажання завершити війну, і ми зовсім скоро зрозуміємо з їхніх відповідей, чи вони справді налаштовані на досягнення справжнього миру, чи це лише затягування часу.
We will know soon enough whether or not Russia is serious about peace. If they are, that'll be great, and we can move towards peace.
Ми дізнаємося, чи серйозно Росія налаштована на мир.
If they're not, then we'll have to reevaluate where we stand and, and what we do moving forward about it.
Якщо так, це буде чудово, і ми зможемо рухатися до нього.
To me, at the end of the day, what's gonna matter here is whether we're gonna move towards peace or not.
Якщо ні, нам доведеться переоцінити нашу позицію і подальші дії.
If peace is real, we will know soon enough.
Там же на полях міністерської зустрічі відбулося і засідання Ради Україна-НАТО. Говорити про ситуацію на полі бою, процес мирних переговорів і гарантії безпеки до Брюсселя приїхав очільник Ем Зе Ес Андрій Сибіга. Він закликав колег далі тиснути на агресора і наголосив, не можна знімати з порядку денного членство України в НАТО. Київ чекає на своє запрошення на саміт Альянсу. Ця зустріч відбудеться у червні цього року в Гаазі.
Є фундаментальні речі, які українська сторона ніколи не прийме. І одною з таких фундаментальних позицій є неможливість будь-якої третьої країни мати право вето на наші прагнення, на наші наміри стати частиною того чи іншого союзу, того чи іншого альянсу, в тому числі НАТО.
Українська делегація невдовзі вирушить у Вашингтон для обговорення деталей щодо угоди про корисні копалини, анонсував міністр. Переконаний, це справа кількох тижнів. Зараз договір аналізують на відповідність українському законодавству. Його умови не мають суперечити євроінтеграційному курсу України, розповідає урядовець.
Ця угода не може суперечити нашому євроінтеграційному курсу, і ми про це прямо кажемо американській стороні. Буде залучена також для супровіду переговорного процесу одна з найвідоміших юридичних компаній, яка буде допомагати переговірній команді і також сама вести свій трек напряму з американськими юристами. І слід очікувати, що делегація відбуде в короткій перспективі.
Український дипломат мав понад десяток двосторонніх зустрічей з міністрами, а також із самим генсеком Рютте. Каже, відчув рішучість партнерів посилювати підтримку, і невдовзі Україна зможе побачити результати у вигляді додаткової допомоги. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.